Привіт! Мабуть, у тебе вже не раз бувало таке, що попри страшенну втому після важкого дня, твій розум перед сном навпаки ще більше починав заводитись. Ось у чому справа. Протягом дня ми настільки зайняті, що часу на власні думки просто не залишається. А от перед сном, коли всі відволікаючі фактори вже позаду, думки, які врешті вирвались на волю, чиняють бунт і заповнюють собою весь наш розум. А оскільки між розумом та тілом дуже тісний зв'язок, то неспокій у голові провокує і неспокій у тілі. В результаті важке засинання, раптові пробудження, безсоння. Також на якість нашого сну впливає увесь той стрес, який ми пережили впродовж дня. Щоб послабити його, нам треба бути більш уважними до свого емоційного стану і навчитися розслаблятися в тяжкі моменти. Так нам буде легше заспокоїтися вночі. Зараз ти спробуєш просканувати своє тіло. Це допоможе тобі налаштуватися на все те, що відбувається в твоїй свідомості та тілі, та зняти напругу. Почнімо. Вмостися, як тобі зручно. Поступово опускай руки. Стеж за тим, як вони повільно опускаються на коліна. Твої груди стають м'якшими, а в кутиках губ з'являється легка посмішка. Зосередься на кінчику свого язика. Зараз ти відкидаєш усе зайве. Твоє тіло розслабляється. Щоб заспокоїти його ще більше, зроби декілька довгих, глибоких вдихів.
Спробуй зараз ні на чому не фокусуватися. Тепер розслаб область грудної клітки. Поки твої груди рухаються у природному ритмі, просто спостерігай за своїм диханням, як воно проникає у твої груди і як покидає їх. Не намагайся жодним чином змінити його. Ось ми й підійшли до сканування тіла. Зосередься на тім'яній частині голови, тоді шкіра голови. Що саме ти відчуваєш в цій області? Поколювання, тепло чи, може, тремтіння? Це можуть бути як сильні відчуття, так і відсутність будь-яких відчуттів в принципі. Що б це не було, це абсолютно нормально. Тепер поступово переводь увагу на лоб, обличчя, щелепу. Дозволь їхнім м'язам розслабитися.
Зосередься на шиї. Зверни увагу на будь-які відчуття, що виникають на поверхні шкіри, у горлі. Тепер переведи увагу на плечі. Які вони? Легкі, розслаблені чи, може, скуті й напружені? Якщо десь у зоні плечей ти відчуваєш напругу, спробуй розслабити цю область за допомогою дихання. Тепер повільно переводь увагу на руки, тоді на зап'ястки, пальці рук. Зосередься на зоні грудей. Спостерігай, як під час кожного вдиху груди підіймаються, а під час видиху опускаються.
Відчуваєш, як у процесі дихання розширюються і стискаються твої легені. Тоді переведи увагу на верхню і нижню частину спини. Це ті області, у яких зазвичай накопичуються всі негативні емоції. Якщо ти щонебудь відчув напругу, тепло або дискомфорт, то просто зверни увагу на ці відчуття. Ти можеш помітити, як з кожним ковтком повітря деякі області спини мовби важчають. Тепер живіт. Зверни увагу, як він збільшується, коли ти вдихаєш, і як повільно опускається, коли видихаєш. А тепер на кілька секунд спробуй зосередити весь свій негатив і напругу у долонях.
Зверни увагу на точку, де твоє тіло з'єднується з підлогою або стільцем. Розслабся і поступово відривай своє тіло від місця, на якому ти сидиш. Тепер сканування ніг. Стеж за своїми стегнами. Зверни увагу на точку, де вони дотикаються до подушки або стільця. Тоді переведи увагу на гомілки та стопи. Направ на них всю усвідомленість. Дозволь їм розслабитися та стати м'якшими, просто занурюючись у цей спокійний стан усвідомленості. Як ти почуваєшся у власному тілі просто зараз? Наш стан протягом дня безпосередньо пов'язаний з нашим станом уночі. Те, що ми можемо миттю заскочити в ліжко, зовсім не означає, що так само легко здатен відключитися наш розум. Це відбувається тільки тоді, коли до всіх почуттів, які виникають упродовж дня, ми підходимо з усвідомленістю, коли не забуваємо брати перерви, коли не забуваємо дати своєму мозку відпочити. Усе це в комплексі сприяє природнішому переходу від дня до ночі.
Завдяки йому нам легше зануритися в спокійний сон. Ще один спосіб собі допомогти – придумати декілька вечірніх ритуалів, які заспокоять твою нервову систему після важкого дня і посприяють легшому засинанню. Це може бути тепла ванна, йога, читання, музика чи малювання. Перепрограмування сну не відбувається одразу, але розуміння того, що саме потрібно для цього зробити, це вже половина роботи. Тепер повільно вертайся до зовнішнього світу. Поворуши пальцями рук та ніг. Коли будеш готовий, розплющ очі.